другого жовтня в молодіжному просторі класичного фахового коледжу СумДУ відбувся регіональний молодіжний форум для громад Конотопського району, організований управлінням молоді та спорту Сумської О Д А О В А та за сприяння відділу Конотопської міської ради у справах молоді та спорту. Захід об'єднав активних представників молодіжного руху Конотопської, Дубов'язівської, Буринської, Кролевецької, Попівської, Шосткінської, Новослобідської, Путивльської та Бочечківської громад, представників управління молоді та спорту Сумської обласної державної адміністрації, міської влади. Учасником форуму став і народний депутат України Олександр Качура.
Так я ж хотів запитати, що вас привело сюди?
Так, це ще не дискусія.
Хотілося б... Ні, я не розумію так. Це, це, це стартова позиція для того, щоб ви задумались. Тому що колись в свій час, в студентські роки, я теж ходив на якісь форуми, але я не розумів, навіщо я ходив туди. Тобто я повинен розуміти мету, і тоді ти з максимальною користю зможеш в будь-якому випадку провести цей час. От зараз тут серед вас величезна кількість громад різних. Я сьогодні Шостку, до речі, запросив теж наш місто-побратим. І ви зараз повинні обмінятися максимальною кількістю контактів, тому що я так розумію, що тут люди, які сюди прийшли, це активні люди, вони чогось прагнуть в житті. І серед вас тут зараз фактично знаходяться депутати майбутні, так, міністри, навіть, може, майбутній президент або президентка. Я, наприклад, мрію про те, що президентка буде, ну це не Юлія Володимирівна, а хтось буде молодий колись, це в найближчі там якісь десятиріччя, п'ятнадцятиріччя обереться. По-друге, треба сформувати нам мету, стартова позиція, так, що ми хочемо сьогодні отримати з цієї конкретно конференції, з цього заходу. Дякую організаторам за те, що вони роблять. Бачите, навіть попри війну, в бомбосховищі ми збираємося. Я, як згадав, нещодавно був теж на форумі по відновленню Великобританії, ми теж там проводили його. В, ну, там немає такої проблеми, як у нас, там немає війни, але схоже, до речі, на військові кабінети Черчилля. Теж схоже, так само приймалися рішення, тому мені хотілося б, щоб ми тут теж напрацювали якісь ідеї, рішення, які ми зможемо втілити. Там третя позиція. Ми ж сьогодні будемо також оцінювати так, проекти певні, і там передбачено, що буде сертифікат. Так? Яка там сума?
Це був сюрприз.
Ні, ні, ну сертифікат. Сертифікат я одразу хочу, щоб замотивувати на базі.
п'ятнадцять тисяч гривень.
Да, тому ми подвоїмо цю суму. Це наша.
Від нашого міста славетного теж робимо можливість такої, такий же сертифікат отримати. І я хотів би побажати вам, знаєте, цей день з користю провести, з максимальними контактами і з максимальним результатом для втілення ваших ідей. І точно хочу побажати кожному з вас, щоб ви мріяли, щоб ви втілювали свої ідеї, не дивлячись ні на що, не сумнівалися ніколи в тому, що ви робите. Тому я це вітальне слово достатньо?
З вітальним словом до присутніх звернулася виконуюча обов'язки міського голови Світлана Самсоненко.
Сьогодні дуже рада бачити вас всіх в нашій Конотопській громаді. Хочу подякувати організаторам заходу за те, що саме наша громада має таку можливість бачити вас сьогодні, приймати вас в нашій громаді. Сьогодні молодіжна політика є найбільш актуальною, оскільки за молоддю, саме за молоддю є наше майбутнє. Саме молодь буде відновлювати і приймати участь у політиці нашої країни, у відновленні нашої держави. Тому дякую вам, що ви є такі активними, що долучаєтеся до таких заходів, і запрошуємо наступного разу також саме до нас в місто проводити такі заходи. Дякую.
Мета форуму – об'єднання різноманітних молодіжних рухів та організацій Конотопського району, спрямоване на їх спільну координацію для активної участі у втіленні молодіжної політики під час періоду війни та після неї, обмін досвідом, ідеями та проектами. Тому протягом заходу тривало жваве обговорення у форматі панельної дискусії, було безліч питань та відповідей щодо актуальних напрямків розвитку молодіжної політики в громадах, можливостей залучення фінансових ресурсів на реалізацію молодіжних ідей. Фінальним етапом стала презентація практичних напрацювань учасників під час форуму у вигляді міні-проєктів. П'ять груп за результатами роботи секції представили свої роботи за різною тематикою: «Чисте довкілля, яскраве місто», «Криголам», «Форум молодіжного дозвілля», проєкт психологічної підтримки «Мистецтво психології», «Стратегія та талант». Оцінювання міні-проєктів проводили спікери панельної дискусії Олександр Качура, Вікторія Стома, Олена Король. Представники Конотопа та Новослобідської громади з проєктами, відповідно, «Криголам» та «Мистецтво психології» стали переможцями молодіжних ідей та отримали на їх реалізацію грошові сертифікати по п'ятнадцять тисяч гривень.
А народний депутат України Олександр Качура пообіцяв організаційно та фінансово підтримати ще два проекти. Дякуємо всім учасникам регіонального молодіжного форуму, що знайшли час завітати до нашого міста, за досвід, за активність та небайдужість до розвитку молоді, стимулювання молодіжних ідей, а переможцям вдалої реалізації міні-проєктів. Тримаймося, все буде Україна!